Шановні краяни, ми знаходимося в селі Кам'янка Ізюмської громади. Ми продовжуємо розповідати про непрості долі кам'янчан, які опинилися на лінії вогню, які пережили буремні часи депортації. А сьогодні ми на вулиці Кам'янській, 1, в родині Лінських, в родині загиблого нашого героя. І ми сьогодні розмовляємо з батьками Катериною і Павлом. Отже, знайомтесь, Кам'янська родина Лінських. Катерина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про вашого сина, його коротку біографію, коли він пішов до Збройних сил України і де, і як, на якому напрямку він загинув.
Віталік народився 13 лютого 81 року. Навчався він в школі в Кам'янській, а потім навчався в університеті Докучаєва на селекціонера-генетика. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Веронікою Бондаренко. Вони після закінчення навчання одружилися, народився в них син Павлік. Значить, він працював спочатку, він після закінчення університету він був в аспірантурі в селекціоні, це біля Мерефи. Вивів там декілька сортів помідорів, вивів два сорти синеньких, один білий лебідь, один прем'єр. А потім працював німецько-українська торговий центр «Обі». Там, де оце по його спеціальності, там квіти, добра, все, що для рослин, там працював. Тоді, як у 2014 році війна почалася, то його закрили, він пішов працювати в «Епіцентр», теж по цьому ж профілю. Працював до самої війни. Я, як мати, навіть просила його, щоб він туди не ходив. Він каже: «Видно, буде». Хай Бог простить, і люди теж, ну це так було. Тоді той, значить, він поздоровив мене з днем народження. Це було 2 листопада. І все. Поїхав. Нема, нема дзвінка. Я позвонила. Не бере трубки. Спитала у невістки, позвонила. Вона каже, та не хотіли ж мене розстраювати. Каже, та він зараз, він десь вийшов. А він, видно, побачив же ж мій дзвінок і передзвонив. Я питаю його, де ти є? Він каже, в армії. В учебці, в Житомирі він був в армії, в тій в учебці. Потім невістка сказала, що 2 числа, коли він мене поздоровив, він якраз поїхав у той Житомир в учебку. Потім Той, він там же ж був 3 місяці, потім послали сюди ж на Донбас. Ну він же ж не сказав. Я його спитала, кажу, ти де знаходишся? Ти де знаходишся? Уж на тому самому місці. Він каже, ні, я вже в іншому місці. Що ти там робиш? Учусь. Нічого не сказав. 13 лютого йому виповнилося 42 роки, а 16 лютого його вбили. Значить, він був під Водяним, це біля Донецька. Потім, коли я позвонила, коли прийшли документи на його у той воєнкомат, мені його, значить, ну, хлопець, який був поряд з ним, служили вони в місті, він сказав, що каже, ми їхали, щоб поміняти хлопців на позиціях на двоє суток. Одна машина проїхала, а по нашій машині чим стрільнули. Чоловік знає, ну я не розбираюся в цих тонкощах. І, значить, пробачте, я був поряд з ним, мені перебило спину і контузило, а його обпалило і одірвало праву стопу. Джгут ми йому наложили в турнікет отой. Потім ми його несли. Спочатку я його ніс, потім мені стало погано, хлопці несли. Тоді кажуть, Віталій перестав дихати, і вони його залишили. Значить, на слідуючу ніч тих, що у машині побиті вже були готові, тих забрали. А так як він десь був не там, то його забрали аж через двоє суток. Був у моргу, тоді ж то привезли, а тоді зразу він у Дніпрі був, тоді привезли в Харків, а закони в нас хороші, у моргу теж бувають вихідні. Значить, привезли в п'ятницю і сказали, що опознання буде аж у понеділок. Ну, невістка каже, ви не приїжджайте, пішла вона, пішов його кращий друг і двоюрідна сестра. Ну, вроді як він. Значить, через 11 днів його ховали. Ми приїхали. Значить, коли його одягли, нам дозволили зайти в той морг. Я зайшла і кажу, а кого ви нам приплели? Це не він. Він зовсім на себе не був схожий. Була поряд зі мною кума Олексенко Галина Іванівна. Вона й каже, а ну зніміть оту полосочку, що з лоба. Вони зняли, дивлюся, лоб наш, вуха наші і волосся наше, сивеньке, бо там бувши, остальне не наше. Зву брата, брат нас возив, каже, Кать, це він. Перше время я не вірила. Я навіть другому синові дзвонила і казала, кажу, нам якогось рашиста приплили, це не він. І, мабуть, з півроку або більше у мене такі фантазії були, що от, що то там влучим, ну тільки ж це буває в казці. Я відганяла, що це не він.
То син що він загинув?
Оце півтора року пройшло, то тепер уже я, чуєте, змирилася з цим.
Змирилася.
А перше время, оце так їдемо, бачу військових. Я його шукаю. Я знаю, що його нема, тому що коли він уже лежав на кладовищі в гробу, він відкрив рот. І я згадала, він приїжджав колись додому, я так заснув на дивані, і так голову трошки закинув, і чуєте, ну, Що мені не хочеться, ну тільки ж казки не буває, то він. Оце зараз я той. А то я перше время шукала. Сама собі кажу, ну що ти робиш? В общем, я все серцем, я все головою я все понімаю, умом, а серце цього до сих пір повністю прийняти не хоче. От мені хочеться, щоб це було неправда, тільки ж такого не буває.
Його поховали на алеї.
На 18-му кладовищі, на Алеї Слави.
Угу.
Він дуже любив квіти. Це така дитина була. Чуєте, він був романтиком, жизнелюбом. І оце так, приїде додому, десь на порозі поставив сумку, колись приїхав по темному, взяв, підсвітив фонариком і пішов подивився, що де росте. Поки в них дачі не було, він садив отут, що йому хочеться, те він садив. Так і тут оце он роза ним посаджена, оці три рози він теж розсадив. Оце ось ті деревовидні піони, оце ось біля цього, біля сарайчика. І вони в нас біля хати, і он, значить, він десь взяв насіння, це ще раніше, у дендропарку чи що, у парничку посадив їх, вони виросли, значить, одні зійшли через рік, а другі зійшли через 2 роки. Він каже, ма, ці, що зійшли пізніше, вони слабі, ти їх не сади. Ось вони. Найкраще. Год криша ж бита, вікон не було, то в нас навіть там у цій крайній спальні навіть ластівочки поселилися. І два виводки той. Два виводки вивели, да. Значить, прошлый год ми приїжджали 5 разів. Навідаємося, поїхали, навідаємося, трошки порядки навели. Коли ми приїхали у серпні місяці, зайшов у двір той, як його називають, зайшов мужчина в двір. Він мені похожий на українця. Я кажу, ви хто? Він каже, я американець, я трошки розмовляю по-російськи. Тоді, значить, він зайшов з полтавським волонтером, з Гришею, і вони, той, він через переводчика сказав, він зайшов у хату, тоді той, а я стирала тут. Він каже, у нас на те время вже пленкою було вкрито, одні там нам укрили пленкою, ну воно теж підтікало, бо ми ще прогризли, було нашестя просто, ми ж, вони лазили в вікна, і де тільки не той, хай Бог милує криє, ну це правда була, понімаєте, зараз їх немає.
Угу.
Той. Тоді каже, ви ж не будете так залишати на зиму, він може вам допомогти. Ну, кажу, від допомоги я не відмовлюся, тому що я не знаю, до кого нам звертатися. І вони нам безплатно дали оце желізо і вставили вікна. Це американці. Вікна вставили і желізо дали. Вкривали ми самі, ну, наймали людей, а це вони дали. І я їм за це дуже вдячна.
Катерина Олександрівна, а скажіть, я от всім задаю Це запитання мешканцям Кам'янки. Що, ну, нагальне, от, що вам сьогодні потрібно? Я бачу, от проїхали енергетики, поступово підключають світло у вас буде.
Да. Світло в нас вже є.
Уже є, дякуючи Богу, нашим саперам, енергетикам.
Спасибо. Енергетикам і Богу, да.
Яка потрібна вам допомога?
Значить, нам на даний момент потрібна допомога. Ну, як текло, потекли ж, ну, ті потолки в нас по пів кімнати, може, койде по четвертій частині кімнати, їх треба пощекатурити. А вже покрасить по той, поклеїть, то ми самі це зробили. А це просто, ну, що ми не вміємо і ми не в силах. Просто ми ж це ж руки вгору держати, ми не можемо це. Ми подалися на оцю є відновлення. Значить, ми жили там, у Гадячі, в хаті мами. Там живе мій брат, він живе окремо. І він казав, чого ви в той хутір поїдете? Ось вам, пожалуйста, мені ця хата не потрібна, будь ласка, живіть. Ну, да ладно, літом там побудьте, на зиму приїжджайте. Що вам там треба? Чого вам не вистачає, я вам усе дам. Що вам треба? Я кажу, нам не вистачає того, що там я жила дитиною, а тут я 40, 44, 45 років я тут жила замужем. Тут от народилися діти. Тут усе нагадує про сина, про мого дорогого. І за чого ми вернулися? Це не матеріальне, не те, що там мені чогось треба. Хоч тут це батьківщина мого чоловіка, тут народились мої діти. Тут ми були щасливі. Тільки це щастя у нас відібрали рашисти. От так.
Павло Федорович, розкажіть, пам'ятаєте, як російські солдати зайшли в село Кам'янка? І коли це було?
Да. Це було 27 березня, російські солдати зайшли у Кам'янку на нашу вулицю. О. <clears throat> Провіряли вони двори, по мені стріляли, не по мені, мимо мене, злякать. О. Заставили розтягнутися. Думали, що тут бронежилет або форма воєнна. Провірили хату, погріб, сарай. Глаза в їх на викаті були, обколені були. О, і пішли. О. Через 2 часа прийшли, вже нормально балакають, вид нормальний, дід, дай закурить. Ага, одійшли від тої наркоти.
І про краску кажи, що.
Полізли по хатах, по погрібах, торби із продуктами тягали офіцерам навпроти ось. О. Сів на трьохколесний електровелосипед, кричить, як дитина, радується нової игрушки. О. Ну, коротше, почали потрошку вони грабити, стягувати. О.
Усе до бронемашин. О, а тоді <clears throat> приїжджали машини грузові, привозили боєприпаси, їм продукти, і награблені вони цими машинами відправляли десь. О. Ну тут оставалось дуже мало жильців. І на третій день нас собрали там напроти огорода і вивезли в Ізюм. Ще
Катерина Олександрівна, ну, місцеві ж мешканці нам розповідали про сумні такі події, коли депортовували жителів Кам'янки.
Угу.
Я знаю, що ваша родина теж попала в цей період депортації.
Угу.
Вона була в два етапи, наскільки я правильно пам'ятаю, 30 квітня 2022 і 2 травня.
Угу.
Розкажіть, як проходила цей етап депортації?
Угу.
Як це відбувалося?
Значить, вранці до нас прийшов, ну, чи росіянин, чи луганчанин, я ж не знаю.
30 квітня.
30 квітня. Прийшов із білою пов'язкою і каже, 15 хвилин на збори, будемо вивозити. Чоловік спитав, а можна остатися? Йому сказали, ні, не можна остатися.
А я знаю, що 11 сімей чи дворів залишили.
Да, да, да.
Як їм вдалося залишитись?
От це треба спитати в тих, що їх залишали.
Я зрозумів.
Тому що тут 40 чоловік десь забрали, а тоді ми поїхали туди. Ну, через трасу по Довгалівці поїхали, по Київській вулиці, а по Кам'янському Довгалівка.
Так.
То там люди, чоловік 15 ще сіло сюди, додавалося, так?
Угу.
І ми отак отой. Ну, нічого, доїхали, Бог милував. А, наприклад, були такі люди, що питають, а чого ж вони не сідають? А їм сказали, що а ці залишаються. От спитайте в тих, хто їх залишив, навіщо вони їх залишили? Такий знак питання здоровий. От і все.
Ясно.
Урал стояв у нас на городі. Проти Тані Лукієнчихи, де її хата, вон де домик зараз стоїть. І вони зразу боєприпаси звідти вигружали. І тачками тими, що люди привезли свої речі, щоб з ними виїжджати, тими тачками вивозили, ну ще й питали, можна взяти вашу тачку? Ви уявляєте, культура у людей.
Угу. Тобто вони ящики з боєприпасами на цих та.
Вивозили до Тані, хата стояла, вони туди вивозили. А чи вони там жили, що вони там робили, не знаю. Вивозили. Тоді, коли вони все повивозили, загрузили нас. Спочатку люди перші залазили без драбини, тоді вони знайшли желізну драбину, то легше вже було залазити. Ну, ми залазили вже майже останні, то по тій драбині залізли, тоді вони її прибрали, ту драбину. Я запитувала у тих Їхніх воїнів, чи як їх звати, рашистів, куди нас будуть возити. Або в Ростовську, або в Білгородську область. Думаю, це все. Як туди завезуть, то вже ж життя не буде, або по дорозі розстріляють. Ну, вивозили нас ось сюди, де у нас заїзд у той в огород, вивезли, довезли до траси. Дивлюся, позаду їде танк. Я думаю, це нас на пушечне м'ясо. Злякалася. Коли той танк повернув і поїхав до магазинів по своїм тим, ну, може, чи перелякати, чи як там. Довезли нас, везли, везли, стоїть чорна пиляка, нічого не видно, хто куди везе. Ну, як в Ізюм по ту сторону везли. Значить, я так догадалася, що по понтонному місту десь перевозили на Гончарівку, по того, що як на качелях машина, ну, не звичайні ж. Довезли, остановилися. Вилізли ми звідтіля. Дивлюсь, якийсь магазин, ну я ж не знала, що то Берізка. Вітрина побита, і тут у Кам'янці вже ж ні стовпів, ні проводів, нічого. А там люди ходять, той з велосипедом, і з коляскою, аж питаю чоловіка, де ми? Він каже, в Ізюмі біля Березки.
Березка є такий магазин там. О, і ото у двоюрідного брата дві ночі переночували, тоді син забрав до хлібозаводу нас. О, там жили, на базар ходили біля 12-ї школи, перевіряли документи усіх. О. Були там і руські, і дагестанці, і чечени, і якути, кого тільки не було там. О. На базарі вони скуплялися. Водка, сигарети, м'ясо, напитки.
Ящиками.
Отакі пачки двохсоток. Ну, коротше, награблені вони десь продавали. У Кам'янки, в Ізюмі грабили і десь продавали. І в їх були українські гроші. <clears throat> Пішов слух, що росіяни хлопцям будуть давати українцям російські паспорта, щоб воювали за Росію. І ми тоді зібралися, чотири машини, і через Росію виїхали на Латвію, Литву. О. Нас у Каунасі посадили на автобус на Львов, молодіж.
Значить, виїжджали через Куп'янськ. І ми, мабуть, 20 годин у Куп'янську стояли. Блокпостів було багато, перевіряли і кругом питали, куди ви їдете. В отій бумажечці, що той, ну це ж отам, де їхня таможня була, так ми написали, що ми їдемо до когось там в Москву. І нам сказали, що так. А сина визивали ж там на таможні, і довго його той.
Каже, а ті люди, до яких ви виїжджаєте, хоч знають, як ми зараз позвонимо? Вони знають? Да, каже, знають. У Куп'янську стояли годин 20, тому що була дуже велика очередь отут зліва машини легкові, а справа машини грузові. Значить, пропускали зразу трохи легкових машин, трохи грузових. Спочатку грузові машини з нашими номерами, такі здорові фури, вивозили зерно. Вивозили зерно.
Масово вивозили за...
Масово. І стояла така очередина, що, не знаю, не видно було краю.
Це червень.
Да, це червень.
Липень?
Вивозили зерно, похоже ж наше.
Червень.
А яке воно зерно могли? Де вони накрали зерна і вивозили на Росію.
Ну так.
Хто його знає, що воно?
А скажіть, будь ласка, на сам кінець, от як у вас сьогодні стосунки між тими мешканцями, які виїхали і які залишились і були разом з окупантом?
Ага. Ну, як сказати, є оце Лариса, так вона з ними не розмовляє і не здоровкається.
Ага.
Ну, ми розмовляємо. Ну, презирство до такої степені, що як вони не кажуть, що вони, типа, так осталися, що той там, нічого вони такого не робили. Ну, це такий знак питання поставити, і треба бути зовсім глухим, німим і нерозумним, щоб не розуміти, чого вони тут.
Тобто недовіра є у вас, так?
Недовіра є. У мене запитання до нашого уряду. Чому до сих пір не московський патріархат у нашій Україні? Це ж зрадники. Чому ви дозволяєте зрадникам сидіти у нас?
Ну, це більше запитання до депутатів Верховної Ради, які повинні...
Да, до уряду, до депутатів Верховної Ради. Цього не може бути. У Гадячі, значить, є церкви, там, де я була, є церкви і Московського патріархату. Одна церква, я жила на Заярі, одна церква за 4 кілометри знаходиться від того місця. Я ходила в Український патріархат. Через те, що я зразу ходила ближче Московське, як убили Віталіка, ви його вбили. Все. Для мене ви мої вороги навіки. Хай що не кажуть, що вони відказалися, хай що вгодно. Це зрадники. Це зрадники. Я не знаю, чим ви обосновуєте оце, що ви до сих пір їм дозволяєте тут залишатись. Цього не повинно бути. Серед голови мені кілок затишіть, цього не повинно бути. Все.
У вас є можливість звернутися до ваших односельців, до мешканців Кам'янки, які виїхали.
Угу.
Що б ви їм хотіли сказати? От ви вже скільки тут проживаєте після звільнення?
Ну, ми з весни, у кінці квітня ми приїхали.
З весни.
Що я хочу сказати? Кожен свою долю будує сам. Я вам сказала, що ми приїхали сюди, того що тут ми жили, тут я жила чоловіка, це батьківщина, тут жили його батьки. Так? Хату трошки ми перебудували, як газ провели по-своєму. Тут народились діти. Тут саме головне, що мені все нагадує про сина. Все нагадує про сина. От що він говорив, де він ходив, що він садив, розумієте?
Оце в мене кожен день, кожен день у мене оце в голові бринить. Я підходжу до того, до квітів він садив, стою, жарю засмажку. Катерина Олександровна, а чого ви відійшли від пічки? Засмажка згорить. У мене оце звучить. І він, чуєте, є сім'ї, в яких зверталися на ви до батьків. Ми не треба, вони не зверталися, а просто в знак поваги, от він сам той, отак звертався. Ніхто в його цього не требував. В знак поваги він той, отак звертався. Значить, що я хочу сказати кам'янчанам? У кого, хто хотів повернутися і в кого було хоч кудись повернутися, повернулися. Хто вирішив жити в іншому місті, це їхні справи. Я не можу нікому нічого совітувати, бо тому що ми живемо теж на пороховій бочці. Ми не знаємо. Сьогодні все нормально, а завтра хто знає, що буде. Ми, наприклад, їхали, ми взяли тільки необхідні речі, все там залишилось. То що ми не знаємо. Може, нам і це прийдеться бросати. Хто знає, яка буде обстановка на фронті. Дуже б не хотілося. Що б не було, ми переможемо обов'язково, тому що наша правда, ми на своїй землі. А ви прийшли сюди, наробили такого горя.
Дякуємо вам, Катерина Олександрівна, вам, вашому чоловіку за виховання героя, який загинув, захищаючи незалежність нашої держави.
Угу.
І дякуємо вам за віру в перемогу і за віру в майбутнє.